Вихід з бліндажа і, друзі, глибокий сигнал. Я ледь докопався. Дивимось, монетка така більшенька. Я знайшов цікаві речі, можна сказати, схрон. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам! Вітаю вас з такого чудового лісу. І сьогодні ми шукаємо по Першій світовій війні. Будемо розвідувати, як жили солдати Австро-Угорської армії. А серед них були і українці, і поляки, і чехи, всі народи, що були у складі Австро-Угорської імперії. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиє життя. Що ж, друзі, всі знахідки покажу. Погнали! Погляньте, який велетенський бліндаж. Можливо, метрів п'ятнадцять в довжину. І на бруствері бліндажа такий перспективний сигнал, я думаю, невже глибокий жетон. І знаєте що? Так, це глибокий жетон, друзі, але лише фрагмент. Спершу подумав, невже я розрубав жетона німецького по Першій світовій війні раннього типу тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Але насправді ні. Я пропікав все, викопав ось таку велику ямку і більше сигналів не було. Солдат колись його сам поламав. Ну що ж, друзі, бачите, гарнесенький, малесенький, з гарного ґрунту, не гнилий, але лише половинка. Давайте я його почищу і подивимося, до якого підрозділу належав солдат, власник цього жетону. Набивка, друзі, не надто глибока і мені важко прочитати, але це сто відсотків не ландвер, можливо, якісь саперні війська. І, до речі, солдат, ось бачите, ось ці цятки, намагався ще набити щось на цьому жетоні. Можливо, через те він його і поламав. Щось намагався набити, добити і зіпсував цей жетон. Ну, на жаль, на жаль, жетон був цікавий, тому що от бачу, що щось тут гарнесеньке пише. Не Ландвер Ерзацбат, як завжди, а щось цікаве. Піт, П Л, можливо, Піонер, щось в цьому дусі. Ну, тобто саперні війська, інженерні війська. Ну, ось така річ. Пошукаю довкола, можливо, знайду ще інший фрагмент і тоді склею. До речі, недавно на каналі про реставрацію я робив якраз реставрацію жетонів німецьких по Першій світовій війні саме з цих місць. Відео можете переглянути ось тут. Ось там вгорі на бруствері я знайшов першу половинку, я опустився в бліндаж і так по брустверу, по схилу бліндажа пройшовся. І ось тут в мене сигнал був, і мені здається, що є друга половинка. Ось в цій грудочці щось таке овальне виглядало. Здається, та, друзі, друга половинка. Дивимось. А ні, цілий жетон.
Цілий жетончик, але зігнутий. Ну, але це все реставрується. Головне, щоб не сильно гнилий був. Жетон за жетоном. Оце так солдати розкидались. Це не я його зігнув, тому що, бачите, яка тут міцна грудка. Навіть не відклеюється. Ось, давним-давно зігнутий він був. Один солдати поламали, інший не змогли. Набивка всередині. Ну що, зараз я його протру і вам покажу. Потрібно добряче обстежувати ці бліндажі, тому що, як бачите, є тут, є сигнальчики гарненькі. Жетон в чудовому стані, все гарненько видно. Злам не гострий, тому він добре вирівняється, реставрується. І жетон п'ятдесят п'ятого піхотного полку Ландвера. До речі, це вже шостий чи сьомий жетон цього підрозділу. Це жетон старого типу тисяча вісімсот сімдесят восьмого року зразка. Чому їх так багато тут валяється? Тому що, гадаю, вони просто перебивали на жетони нових зразків. Скажімо, що солдат поміняв підрозділ, наприклад, цей полк розформували і потрібно було набити інші жетони. Відповідно, старий зразок просто викидали, а набивали нові жетони зразка чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого років. Тут же невідомо які. Я знаходив тут і великі жетони зразка п'ятнадцятого, шістнадцятого років, ну але великі жетони – це великі сигнали. А тут у нас трішечки менші жетони і сигналів більше. І зрозуміло, що жетони нових зразків не так часто і викидали. Вихід з бліндажа і, друзі, глибокий сигнал. Я ледь докопався, думав, що це вже консервна банка, але подумав, можливо, під консервною банкою ще є жетон, якщо тут бліндажі, їх так багато. І знаєте, копав, копав, і це залізяче. Я вже хотів залишити копати, тому що глибина десь п'ятдесят сантиметрів, але все ж таки останній раз копнув і ось бачите, яке залізо. Спершу подумав, чи це не грабен магазин до Маузера Першої світової війни. Але ні, я вже взяв до рук і побачив. Знахідка справді гарна. Ось вона. І це, друзі, саперна сокира. Перша світова і Австрія. І вона цілесенька. Погляньте, такий тисак саперний. Ух, рідко я їх цілими знаходжу, тому що вони такі тоненькі. І ще було дерево, тобто вона у вході тут лежала довго. Чудовий експонат на реставрацію, скажу вам.
Ось так. Так що цей жетон, що неподалік знайшов, справді міг належати саперним інженерним військам. Тому що сокиру їхню я тут знайшов. Ну, але це австро-угорська сокира, хоча, можливо, і німці також такими користувалися. Ну що, лайк за таку цікаву знахідку і шукаємо далі. Спершу подумав, що монетка, але ні. Здається, гудзик. І по першій. І це що у нас з короною? Німці, Перша світова, але без вушка. На жаль, ось такий ламаний артефакт. Ну що ж, можливо, і пряги десь є, жетони точно тут є. Був такий нечіткий сигнал на бруствері бліндажа. Спершу щось залізо, потім колір. Я вирішив копати. Викопав, сигналу не знаходжу, аж потім напікав якесь залізяче. Я по ньому трішечки влучив. Ну, але це гниле залізяче. Вгадайте, що це таке. Це залізна лент-кокарда від Пікельхельма німецького, Перша світова війна. До речі, дуже рідко я тут знаходжу фурнітуру від пікельхельмів. Хоча, ось бачите, жетонів багато. Можливо, ландвер не особливо носили пікельхельми. Не знаю. Ну, але ось є фурнітурка. Правда, залізна. На жаль, не видно, якого вона кольору було. Не можна встановити, що це була за земля. Сигнал був, друзі, монетний, я лише копнув, навіть не викинув землю, тому що помітив у розламаній грудочці, здається, монетку. На глибині, ну, до трьох сантиметрів. Дивимось, монетка така більшенька. Поглянемо, що це таке в нас. І мені здається, що це старіша монетка, ніж ці бліндажі. А саме це один крейцер тисяча вісімсотого року, Австро-Угорщина. Франц зараз. Ось так. Вона гнилувата, але видно один вісім і два нулики. Всередині герба є номінал одиничка. А з іншої сторони профіль австро-угорського імператора Франца. Ось так от. Непогана монетка, правда, стан її не дуже. Ну, але все одно цікавий сигнал і приємно її знаходити. Біля бліндажа викопав ось такі два потужних сигнали, і коли ти чуєш такі сигнали, думаєш, що це вже відмінник або якась пряга, але насправді не пощастило. Це два верхів'я дистанційних трубок Ріа. Ось маленьке, ось це вже більше, рідше воно трапляється. Ось таке.
Тому що в Ріа була проблема з великокаліберними снарядами, ну і, звісно, гарматами. Ну що ж, продовжую пошук, сигналів багато і багато є перспективних сигналів. Викопав сигнал, і тут все таке зелене. Я гадаю, це були рештки якогось портсигару, можливо. Погляньте, бачите? Тут завіс, і явно він закривався так. Але тут ще цікава особливість, є рештки якоїсь газети. І там якісь літери є. Видно, звісно, погано, але трішки видно. Ось так. Є якісь літери, наче. Але, на жаль, все це гниле. Можливо, солдат в цей портсигар положив якогось капена Апцайхена. Зараз перевіримо. Перспективний був сигнал, ось бачите, відбиточок, і це монетка. І в мене така думка, що це два гелера, друзі. Як без двох гелерів тут на позиціях, але важко щось розгледіти. Потрібно її почистити, і тоді вже вам покажу. Виявилося, що це не два гелера, а два філера. Ну, але імперія та ж сама, австро-угорська. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Ось угорська корона і під короною рік. Ось тут двієчка. О, впали, намокли. Але повірте, тут номінал два у віночку. Два філера. Трапився мені гарний сигнал і ось така цікава пряжечка. Матеріал латунь. Від чого пряжечка, я не знаю, вперше таку знаходжу. Якщо будуть в когось думки щодо цієї пряжечки і де вона використовувалася, пишіть у коментарях, разом дізнаємося. Вперше по війні таку знаходжу. Друзі, під пеньком старого дерева я знайшов потужний сигнал. І подивіться, десь на глибині від двадцяти сантиметрів і глибше, можливо, до тридцяти сантиметрів, я знайшов цікаві речі, можна сказати, схрон, схрон майстра Першої світової війни. Ось погляньте, скільки латуні я тут накопав. Це ось такі латуні бляшки. Ось щось солдат собі вирізав. Там є такі, що дуже добре видно, що він вирізав. Не знаю для чого. Ось тут така квіточка.
Ще десь були такі квіточки. Ось ще одна квіточка. Ось тут таку річ вирізав. Готових предметів я тут не знайшов. Лише ось такі речі. Ось ще якась пелюстка була. Ось, мабуть, це вже вирізано. Така якась пелюстка. Що він робив, не знаю. Якась солдатська творчість. Ну, сигнал був потужний, думав, що вже купа капенів абцахінів. Ну, але не так виявилося. Хоча теж цікава знахідка. Солдати собі щось на фронті майстрували, ну і ховали ось такі відходи. Все в одній купці було. На виході з такого бліндажа був потужний сигнал і залізний сигнал. І це ось такий артефакт. І хто часто дивиться мої відео, знає, що це щітка для коней. Перша світова війна. Стан досить непоганий, тому що вона з піску, але, на жаль, вона не комплектна. Ну і трішки за життя її солдати знищили. Але все одно ось такий артефакт. Є тут гарні сигнали, потрібно лише гарно шукати і все буде. Вже, друзі, трішки темніє, але ось камрад знайшов таку гарнесеньку кришечку на люльку у вигляді, як він казав, пікельхельма німецького. Ну, цікава кришечка, мабуть, люлька була дерев'яна, він там шукає. Ще каже, що багато дерева, але все, на жаль, гниле. Ну, а кришечка така цікава. На реставрацію підійде по Першій світовій війні. Солдати курили і люльку загубили. Друзі, гарний був сигнал під пеньочком і щось кругле і велике. Не знаю, чи велика монета, чи медалька якась. Ось тут бачу. Ні, здається, монетка. Монетка, але що за монетка? Тут такий ґрунт у низині, що не розібрати. Зараз попробую її почистити і вам показати. Але стан, звісно, не дуже. Визначити, друзі, що це за монета, нереально. Ось тут наче змій, і мені здається, що це дві копійки Катерини Другої. Ось бачите, це та сторона, що була з вершником. Ну, монета гнила, металобрухт, на жаль. Ну що ж, друзі, самотні лоси ходять, вовки виють, і нам час їхати додому. Сама природа сказала, вистачить копати на сьогодні, а знахідки ви всі бачили. І справді, сьогодні були цікаві знахідки, різноманітні і по Австро-Угорщині, і по Німеччині Першої світової війни. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Також в закріпленому коментарі і в описі до відео я залишу посилання на наш телеграм-канал. Друзі, підписуйтесь, там жваві обговорення. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!